Починаємо урок. Назви числа, пропущені в таблиці. Як знайти невідоме ділене? У нас така табличка, де в нас ділене невідоме, а відомий дільник і частка. Дивимося на першу колонку. Дільник у нас 9, а частка 4. Як нам знайти ділене? Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник, тобто 9 помножити на 4. Буде 36. Наступне завдання. Дільник 7, частка 8. Як нам знайти ділене? Треба 7 помножити на 8, буде 56. Наступне. Дільник 4, частка 5. Як знайти ділене? Треба дільник помножити на частку. 4 множимо на 5 дорівнює 20. Далі виконуємо самостійно. Тиснемо на паузу і в зошит записуємо табличку і заповнюємо наступні клітинки, для того, щоб ми виконали все до кінця. Одне з завдань у нас таке: віднови рівності. Поділити на 5 дорівнює 7, тобто в нас знову невідоме ділене. Як нам треба знайти невідоме ділене? Треба частку, в даному випадку 7, помножити на 5, це буде 35. Заповнили. 9 у нас частка. Як знайти невідоме ділене? Треба частку помножити на дільник. Буде 81. Тисни на паузу, наступні два стовпчики виконуємо, відновлюємо рівності самостійно. Розв'яжемо таку цікаву задачу. Допоможи пінгвінові розгадати загадки дітей. Павло задумав число, поділив його на 9 і отримав у відповіді 5. Яке число задумав Павло? Дивимося. Невідоме число, яке він задумав, поділено на 9 і отримуємо 5. Тобто наша загадка підходить до нашої теми уроку, нам Є частка, дільник є, а діленого немає. Як же знайти ділене? Треба 5 помножити на 9. Буде 45. Перевіряємо. 45 поділити на 9 буде 5. Отже, Павло задумав число 45. А Поліна задумала якесь інше число. А ну давайте ж самостійно розв'яжіть, яке число задумала Поліна. Тисніть на паузу, розв'яжіть і перевірте себе. Перевіряємо. Молодці! Поліна задумала число 32. До побачення!